Перша новина полягає в тому, що я абсолютно впевнена, що у вас жодних лімітів у зростанні не існує. Якщо ви вважаєте, що у вас є обмеження в зростанні вашого бізнесу, це обмеження у вас в голові. А, і друга новина полягає в тому, що всі рішення, які допомагають вам зростати, вони також знаходяться у вас в голові. Вам потрібно розуміти, яким чином їх звідти дістати. І я буду намагатися сьогодні вам дещо з цього приводу продемонструвати. Певні факти. На жаль, менше двадцяти відсотків компаній досягають власної стратегії. Навіть ті компанії, які цю стратегію мають. Ми зараз не говоримо про ті компанії, які цю стратегію не мають. І ми зараз поговоримо, чому так відбувається. Я сподіваюся, що наш досвід вам допоможе. Адже в цьому році Apple Consulting буде святкувати вже двадцять років, як ми в інтелектуальному бізнесі в Україні і в певних інших країнах. Дуже така прикра цифра, менше сорока відсотків покращень дійсно досягає того, заради чого вони, власне, розпочинались. Це світова статистика, і це дуже дивно. Чому так? Ми робимо певні управлінські рішення, певні дії, аби покращувати власні компанії, а тільки у менш ніж сорока відсотків ситуації ми дійсно досягаємо цього покращення. Я спробую пояснити, чому так відбувається, щоб ви не наступали на ці граблі. Дуже така прикра статистика щодо нових продуктів. Дуже часто вважається, що аби ви зростали, ви маєте постійно генерувати нові продукти. Я буду зупиняти вас від цього кроку. Це не означає, що ви не маєте створювати нові продукти. Ви маєте робити це дуже-дуже обережно. Тому що ви маєте знати світову статистику. Менше десяти відсотків нових продуктів стають дійсно бестселерами. Може, ще двадцять-тридцять відсотків нових продуктів стають середняками, але решта – це завжди нерухомість, декорації і хвости. Тобто це витрачені зря кошти, це витрачені інвестиції і, власне, нерви, енергія і таке інше. Ну і менше Ікс компаній досягає своєї мети, Ікс, що хочете, поставте свою цифру, тому що, на жаль, дуже багато компаній певним часом не досягає своєї мети. Чому так відбувається? Давайте подивимося на типові, власне, шляхи, як зростати. Будемо відверті, переважна більшість компаній вважає, що має зростати, знижуючи ціни. Це дуже-дуже хибний шлях або дуже-дуже небезпечний шлях. Ви можете дійсно зростати, знижуючи ціни, але ви маєте розуміти наслідки і ви маєте розуміти, що цим шляхом ідуть дуже невелика кількість компаній з точки зору вміння заробляти на зниженні ціни. Всі грають цю гру і всі мають негативні наслідки. Я зараз поговорю про те, які вони. Ще один шлях, яким зростають компанії, це регулярно виводити новинки, які я вже сказала, і розширювати асортимент, вважаючи, що саме так ви можете зростати. Це виходить так, що дуже багато нових продуктів стають, якщо хочете, конкурентами вашим існуючим. І вони, власне, канібалізують вам ваші існуючі продажі, не додаючи нічого.
Дуже велика кількість компаній вважає, що має постійно збільшувати кількість каналів продажу, розширювати географію присутності і таке інше. Але якщо ви звернули увагу, наприклад, навіть на сьогоднішній доповіді, да, у нас була е, комп'ютерна академія «Шаг», і власник казав, що він спочатку створив бізнес-модель класну, а потім навчився її масштабувати. Да? Дуже небезпечно, не створивши класну бізнес-модель, її масштабувати. Але, на жаль, дуже-дуже багато компаній йдуть саме цим шляхом. Спочатку екстенсивне зростання, а тільки потім інтенсивне. Я буду ратувати вам за те, щоб ви робили навпаки. І, власне, дуже багато компаній вважають, що вони мають збільшуватися, постійно збільшуючи маркетинг, рекламу, а, там, і, власне, просування. Дивіться, це все, іншими словами, ці ключові шляхи зростання. От знаєте, як я їх називаю? Я їх називаю гвалтування попиту. Є економічний закон, дуже давнішній, що, власне, попит народжує пропозицію. Я вважаю, що в наші часи вже давно не попит народжує пропозицію, а пропозиція гвалтує попит. А, і це дуже хибний шлях. Якщо ви хочете зростати, ми маємо з вами зрозуміти, що ми маємо зробити дещо по-інакшому. Тому що, дивіться, якщо ми знижуємо ціни і граємо у цінові війни, це завжди про зменшення маржі, це завжди про недостатньо продажів для покриття знижки. Дуже багато компаній зараз говорять, ми знижуємо ціни, ми робимо акції, але, на жаль, цей трафік або продажі додаткові, які звідти приходять, вони не покривають нам, а, власне, цієї маржі, на яку ми зробили знижку. Якщо ви регулярно виводите новинки, я вже казала, що тільки до десяти відсотків новинок є а, бестселерами. Це, знову-таки, світова тенденція, світова статистика, тому а, потрібно з цим щось дуже-дуже акуратно робити. Збільшення каналів продажів вам вимагає збільшення витрат і інвестицій, і можу сказати абсолютно впевнено, що дуже багато, наприклад, нових магазинів, які ви відкриваєте, нові торгові точки або інші регіональні ринки, це як нові продукти. Ви ніколи не знаєте, напевне, як вони спрацюють в інших каналах продажу. Тому, перш ніж розширятися, ви маєте все ж таки бути впевнені, що ваша бізнес-модель або ваш продукт є настільки конкурентоздатними, що вони в інших ринках, в інших каналах продажу вистоять, якщо хочете. І, власне, збільшення обсягів маркетингу є така гра. Знаєте, дуже багато компаній зараз, особливо виробники, вони, власне, заливають власні канали продажі маркетингом, типу на просування продукції. Насправді це така собі гра в бек-маржу. Тобто вони сплачують, кажуть, купи у мене стільки товару, ну стільки, мається на увазі дуже багато, і я тобі дам додаткових там п'ять, десять, двадцять відсотків додаткових зверху, як на просування, ніби на просування продукції. Насправді це скрита така собі ніби знижка, додатковий заробіток для клієнтів. І що відбувається як наслідок? Як наслідок у вас клієнт купує дуже багато товару, а потім в іншому періоді, в іншому кварталі, наприклад, він його не купує, тому що він вже повністю перенасичений товаром. Тому це також дуже-дуже Небезпечний шлях. Тобто, дивіться, ці шляхи є класичні для зростання, їми користується переважна більшість компаній, але вони, і вони мають право на існування, тому що вони працюють, але, на жаль, вони дуже-дуже хиткі. Ви будете витрачати дуже багато коштів, якщо ви будете рухатися тільки так. Тому, дивіться, що я хочу вам сказати, що є такий класний вислів в теорії обмежень, яку ми використовуємо з нашими клієнтами і для себе. Доки ми робимо те, що ми робимо, ми будемо мати те, що маємо. Відповідно, якщо ми задоволені тим, що ми робимо, або тим, що ми маємо, ми можемо продовжувати робити те, що ми робимо. Але якщо ви не задоволені власними результатами, ви маєте зрозуміти, що ви маєте робити по-іншому. А відповідь на це запитання залежить від того, як ви маєте думати по-іншому. Пригадуєте сьогоднішній приклад пана Ніколая Сінєво, він казав, ви маєте постійно атакувати себе. Да? І він, до речі, класний розказував приклад компанії Сінево, як вони робили нестандартні речі. Мені здається, і Василь Хмельницький казав про те, що постійно потрібно думати нестандартно, як і Анна Дерев'янко. Так ось, ви маєте зрозуміти, що абсолютно будь-яке наше рішення в бізнесі або в особистому житті – це ніщо інше, аніж продукт власних припущень. А деякі наші припущення можуть бути хибні, деякі наші припущення можуть бути поставлені під сумнів. Так ось, що важливо, якщо ви думаєте, що ви не можете зростати, ви не будете зростати, тому що ви самі себе обмежуєте цим припущенням. Якщо ви думаєте, що ви а, можете, власне, продавати тільки за низькою ціною, ви і не зможете продавати по-інакшому. Тобто, дивіться, ви маєте зрозуміти, що дуже багато відповідей знаходяться у вашій голові, і я дуже вас, вас прошу, коли ви приймаєте рішення, яким чином зростати, яким чином конкурувати, не копіюйте абсолютно без додаткової осмислення просто якісь конкурент, дії конкурентів, або не задовільняйтеся відповідями на запитання, як дуже багато наших партнерів, клієнтів ми питаємо, чому ви так робите? Вони кажуть, а ми так завжди робили. Чому ви так робите? А так роблять всі. А ми вважаємо, що в наш час, який абсолютно постійно і швидко змінюється, це вже невірні відповіді. Ви не можете дозволити собі не розуміти, чому ви так зараз робите. Так ось в цьому, в цьому напрямку я хочу звернути вашу увагу, яке припущення стоїть в основі розуміння, що потрібно грати в цінові війни. Да? Скажіть, будь ласка, хто з вас наразі в вашому бізнесі конкурує виключно ціною? Можете підняти руку? Тільки один, тільки один. Тобто всі конкурують чимось іншим. Це дуже круто, тому що ми в середньому і великому бізнесі бачимо навпаки дуже велику кількість компаній, які конкурують власною ціною. Знаєте, з якого припущення це виходить? Це виходить з припущення, що покупці збідніли, усім потрібна низька ціна.
Ми розуміємо, що у нас з вами дійсно в Україні останні роки дуже-дуже складно вести бізнес, і дійсно багато покупців збідніло, і дійсно є великий тиск знижувати ціни. Але я хочу запевнити вас, що а, ви маєте перш за все не думати про те, яким чином знижувати ціну, тому що ніби покупці збіднілі. Ви маєте думати про те, які додаткові якості вашій пропозиції, вашому товару, вашим сервісам ви маєте додати, які усувають певну біль клієнтів, аби ви могли не конкурувати ціною. І це можливо. І дивіться, що важливо. Ви маєте зрозуміти, якщо ви е, відчуваєте великий тиск в вашій індустрії, вашій галузі, в вашому бізнесі знижувати ціни, це знаєте, що переважно означає? Не те, що ви працюєте з якимось економ-сегментом або зі збіднілим покупцем. Перш за все, це означає, що у вас немає ніякої конкурентної переваги. Тобто, ще раз, якщо ви відчуваєте тиск, знижувати ціни, давати великі відстрочки платежу і таке інше, це перш за все означає, що у вас немає ніякої конкурентної переваги. Тобто будь-яка раціональна людина, будь-який раціональний покупець, якщо він бачить два однакові товари, дві однакові пропозиції, він завжди буде купувати там, де ціна нижча. Тому що це просто раціонально. Якщо нема диференціації, якщо нема ніякої доданої вартості, завжди покупець буде вибирати і тиснути на вас, щоб ви знижували ціну. Тому я дуже прошу вас зрозуміти, яким чином ви можете диференціювати власні послуги, власні продукти, власні, якщо хочете, товари, для того, щоб ваш покупець або навіть інші покупці захотіли саме вам принести гроші, захотіли саме вам додати більше, тому що вони розуміють, за що вони доплачують вам більше. Потім, що таке регулярно виводити новинки та розширювати асортимент? Я дуже багато думала, звідки це взялося? Тому що дійсно у багатьох підприємців є такий ніби причинно-наслідковий зв'язок. Чим більше нових продуктів, тим більше продажів. Це хибна помилка, якщо хочете. Да? Це дуже-дуже давно вже не так. Може, це взялося свого часу з того, що був у нас, наприклад, на там, прикінці дев'яностих років дефіцит. Да? І дуже багато підприємців, яким зараз там двадцять-тридцять років в бізнесі, вони а, бачили, що що б ти не привіз в країну, да, воно все продається, і ти зростаєш як на дрожжах. Так зараз не відбувається. Тому а, поточні продукти не дозволяють нам заробляти більше. Дивіться, це не означає, що новинки не мають бути, але вони мають бути настільки вивірені, вони не мають копіювати одна одну і канібалізувати вам ваші продукти. Це завжди має бути реальна додана вартість, знову-таки, яку оцінять великі сегменти ваших клієнтів. Тобто, звертаю вашу увагу, що це припущення, воно таке, знаєте, воно може поставити бути під сумнів. Збільшувати кількість каналів Продажі, звідки це лізе? Це йде з припущення, що ну, ми не можемо зростати інтенсивно. Саме тому, наприклад, дуже багато, скажімо, торгових мереж, вони зростають, відкриваючи нові магазини. Але ми дуже багато знаємо зсередини інформації, коли в кожному магазині, наприклад, є двадцять-тридцять відсотків out of stock, мається на увазі, коли елементарно заявлений товар не є постійно присутнім. І якщо б вони усунули це, вони б на тих же потужностях, в тих же магазинах вони б заробляли більше. А є такий показник в роздрібі дуже класний, він називається closing ratio. Тобто це співвідношення кількості покупців, які прийшли в торгову точку, з кількістю покупців, які, власне, купили товар. Так ось дивіться, як ви думаєте, в, торгов... в продуктових магазинах цей closing ratio, яке співвідношення? сто відсотків, абсолютно. В аптечних мережах? Менше. Насправді, інколи в аптеку ми заходимо, якщо чогось не було, ми можемо повернутися і піти, або ціна не влаштувала і таке інше. Тобто в аптечних мережах це вже там десь приблизно вісімдесят відсотків. Ми розуміємо, що магазини одягу, магазини взуття і таке інше, там вже може і сорок відсотків не набереться, да? Тому що люди прийшли, поміряли, подивилися, не сподобалося, або чогось не було і таке інше. Так ось дивіться, в магазинах цифрової електроніки, битової електроніки, таке інше, цей показник десь вісім-десять відсотків. Тобто, що це означає? сто покупців зайшли к вам в магазин, і тільки вісім або десять людей з них купили сьогодні щось. Це озна... А ви масштабуєте такий бізнес, да? Замість того, щоб подумати, вони вже до мене прийшли, сто покупців, як я можу зробити так, щоб не десять з них купило, а двадцять з них купило? Це подвоєння продажів, але це все одно не сто відсотків. Розумієте, ви маєте мислити більш глибоко для того, щоб досягати класного результату. Ну і, власне, збільшувати маркетинг і таке інше, це все, розумієте, про гвалтування попиту. Тобто ви маєте зрозуміти, чи ви хочете такого, чи ні. Я можу вам привести приклад з ресторанного сектору. Да? А, не потрібно ніякого маркетингу, реклами, просування будь-чого, якщо ви дійсно робите для клієнта класний продукт. Ви самі, можливо, знаєте ресторани в Україні, в Києві, може, в Одесі, у Львові, де є черги. І вони не роблять ніяких просувань, вони не роблять ніяких цінових знижок, розумієте? В них нема навіть карт лояльності. Тому що продукт настільки класний, що клієнти їх оцінили, і вони самі стоять в черзі, розумієте? Робіть такі продукти для ринку, робіть такі пропозиції на ринку, і вам не буде потрібно знижувати ціни або насильно запихувати ваші продукти в канали продажу і таке інше. І ось наостанок я хочу вам сказати, що а, невеличкі приклади тих, хто зростає іншими шляхами. Я дійсно маю сюди додати Сінево, тому що я сьогодні послухала, вони дійсно класний приклад того, як зростають іншими шляхами, постійно думаючи, постійно витягаючи, розробляючи певні рішення. І я ще раз підкреслю, вони є в вашій голові. Ви просто маєте ставити під сумнів ваші припущення. Ви маєте завжди розуміти, чому ви так робите, Якщо вас не задовільняє те, що ви робите, ви маєте поставити під сумнів власні припущення. Так ось, буквально коротко, якщо хтось знає оптовий ринок Шувар, він є у Львові, а є також ринок столичний в Києві. Це одна і та сама компанія. Так ось, свого часу а, власник був у глухому куті. А, його всі площі, які він здає в оренду фермерам, да, тобто це ринок, це як торговий центр, він здає площі в оренду а фермерам і посередникам, які виробляють і розробляють, і продають сільськогосподарську продукцію. І він каже: дивись, у мене вже ці всі площі на сто відсотків зайняті, тобто зростати я більше не можу, вони всі зайняті. По-друге, з іншого боку, орендну ставку я не можу збільшити, тому що є ринок і він диктує певні орендні платежі. Так? Тобто ставку збільшити не можу. Як мені ще зростати? Як мені, мені збільшити рентабельність, тому що я не задоволений. Що вони почали робити? Вони почали робити нові сервіси. Але максимум, який був результат, це плюс один відсоток в загальному обсягу а, продажу компанії. Да? І ніби пастка. Типу, самий простий вихід – це будувати додаткові ринки. Але він не міг цього робити, тому що окупність цього проєкту була там десь дванадцять років, його це не влаштовувало. І ви знаєте, ми почали думати дуже глибоко і зрозуміли наступне, чому до нього приходять на ринок фермери, чому вони з полів не продають продукцію, чому вони не продають де, де, десь в інших містах. І ми розуміємо, тому що якщо вони туди стали на ринок, заплатили орендну плату, вони дуже швидко продали свою продукцію по повній ціні з меншими, скажімо, втратами того, що вона там спортилася або щось таке. І ми зрозуміли, що якщо ми переорієнтуємо бізнес-модель не на здачу в оренду площ, а на вміння дуже швидко дати можливість заробляти більше підприємцям, які встали на ринок, партнерам, відповідно, компанія «Шувар» може заробляти більше. І ми сказали, це не має бути орендна ставка. Хто сказав, що ми здаємо площі в оренду? Ми даємо можливість заробляти більше. Відповідно, це може бути просто відсоток, відсоток від продажів. І пере, переорієнтували модель на відсоток від продажів тих, хто становився до них. А люди розуміли, за що вони платять більше, ніж просто свого часу орендна плата. Або там концерн «Хлібпром». Дуже коротко скажу. В хлібі, в хлібному бізнесі вважається, що є, наприклад, хлібокомбінат в одному місті, а він має дуже обмежене плечо доставки, там десь двісті кілометрів, тому що свіжість хлібу вже буде не та. Да? І, відповідно, компанія собі на, на свого часу вважала, там націнка на хлібі ось така, на соціальних видах хлібу, тобто дуже маленька. А, власне, плечо доставки невелике і не дозволяє продавати в інші регіони, і в місті вони вже ніби займають шістдесят відсотків частки ринку, тобто пастка, глухий кут, зростати не можемо, не можемо, рентабельність не можемо підвищити, Обсяги продажів не можемо збільшити і ніби пастка. Але ви знаєте, коли розумієш, що ринок змінюється, наприклад, коли ти йому надаєш свіжий хліб, наприклад, ви починаєте його купувати більше, коли він тепленький на полиці знаходиться, м'ягенький і такий смачненький. Да? І ми розуміємо, що ми маємо просто збільшувати постачання в магазини і змінювати так операційні процеси, щоб надати свіжість. І це повна переорієнтація бізнес-моделі компанії. Ви знаєте, продажі зросли на тридцять відсотків, коли зробили свіжість. А це знову-таки потрібно глибоко думати, наскільки це можливо. А, і що ви маєте зробити, таке інше. Тобто дуже багато прикладів. Наостанок скажу, сьогодні навіть приводилося приклад Макдональдс. Да, це дійсно класний приклад того, що вони постійно е, ламають стереотипи на ринку. І я хочу вас закликати. Ви маєте завжди розуміти, що всі рішення по зростанню бізнесу, вони є у вас в голові. Ви маєте лише ставити під сумнів вас, ваші власні припущення, розуміння, чому ви так робите. Да? Не слухатися того, що на ринку так роблять, значить ми маємо так робити. Ні. Ви маєте виробляти власні рішення і не потрібно копіювати когось. Ви можете знімати світовий досвід, дійсно, міжнародний, бачити технології, таке інше. Але ви вирішуєте, що робити у власних компаніях. І я гарантую вам, у вас нема обмежень для зростання компанії. Абсолютно. І всі рішення по зростанню у вас в голові. Дякую за увагу. Дякую.